Росіяни отримали накази вбивати цивільних у Куп'янську. Про це повідомив речник ОСУВ «Північ». За його словами, російські полонені засвідчують, що отримали чіткі накази від командирів розстрілювати цивільних, зокрема чоловіків, а жінок та дітей використовувати в якості живого щита. Наразі у місті залишається близько 800 людей, у Куп'янському районі близько 22 тисяч.
Росіяни вдаються до порушення канонів війни. Вони, маскуючись під мирних жителів, намагаються інфільтруватися в населений пункт та вести диверсійну роботу. Треба розуміти, що ці окремі групи, вони переховуються в приватних будинках. Були випадки, що одні й ті ж окупанти протягом доби фіксувалися на різних локаціях. І дійсно, коли вони прикриваються цивільними або розсіюються серед місцевих мешканців, тоді ускладнюється проведення контрдиверсійних заходів.
Ворог атакував ракетами «Смерч», дронами та артилерією 14 населених пунктів Донеччини. Внаслідок обстрілу п'ятеро людей загинули, одна поранена. Пошкоджено 87 цивільних об'єктів, серед них житлові будинки, школи, гуртожиток, будинок культури та адмінспоруди. Під вогнем окупантів опинилась Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Лиман, Слов'янськ та інші. Армія РФ обстріляла Херсонський та Бериславський райони з артилерії, мінометів та дронів. Постраждали понад 10 населених пунктів, пошкоджено приватні будинки, газопровід та об'єкти інфраструктури. Також вранці ворог атакував Антонівку. Внаслідок прильоту у житловий будинок постраждали двоє людей – 34-річний чоловік та 72-річна жінка. Потерпілих доставили до лікарні для надання медичної допомоги. Потерпала від ворожих атак і Дніпропетровщина. Вночі ворог масово атакував Павлоград. Спрямував на місто безпілотники. Виникло кілька пожеж. По Нікопольщині агресор застосував FPV-дрон та артилерію. Поцілив по райцентру та Мирівській громаді. Усюди минулося без жертв.